Порадник одеського міського голови Вадим Чорний подав одразу два позови проти телекомпанії «Круг», обидва до господарського суду. Чорний вимагає спростувати достовірну інформацію щодо нього як недостовірну. На жаль, суд не надав редакції «Круга» копію позовної заяви. Але можна припустити, про що саме йдеться. Враховуючи, що в одному з позовів фігурантом є Новодофинівська сільрада, стає зрозуміло, що Чорного розгнівили сюжети щодо махінацій його фірми із землею у Комінтернівському районі. Нагадаємо, нещодавні перевірки встановили, що фірма «Київ», яка належить Чорному, за оренду землі в районі Нової Дофінівки не доплачує у бюджет села величезні суми. До того ж, фірма намагалася продати цю землю, власником якої вона не є. Цікаво, що ця інформація цілком правдива і підтверджена документально. Але Вадим Чорний на неї образився і вирішив судитися із телекомпанією. Мабуть, правда йому не подобається. Втім, телеканалу «Круг» не вперше доводиться виводити на чисту воду нечесних ділків. І кожного разу у суді було доведено, що факти є достовірними.